І долучаємо до нашої розмови Миколу Маломужа, генерала армії України, голову Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого років. Пан Микола, я так розумію, це буде комплімент, в тому числі і в вашу сторону. У нашому великому інтерв'ю перед початком розмовної студії був Олексій Данілов, голова Ради національної безпеки та оборони України, і він відзначив, що, власне, наша зовнішня розвідка дуже часто робить просто героїчні вчинки, перемагаючи у цій непомітній війні спецслужб, спецслужби Російської Федерації впевнено і в дуже багатьох епізодах. Але все ж про вчорашній день: чимало обстрілів, дуже багато тривог. По суті, черговий ракетний терор завдала Російська Федерація по території України, багато влучань. Як ви можете проаналізувати цю ситуацію, що сталася вчора з ракетними обстрілами, і загалом до ситуації на фронті, яка, на думку багатьох експертів, зараз в такому стані тупику, тому що Російська Федерація уже не може просуватися, а українські Збройні сили, сподіваємося, поки що ще не можуть, але вже скоро зможуть почати активну деокупацію територій, зайнятих росіянами.
Я щиро вітаю всіх, слава Україні.
Героям слава!
Я хочу сказати, що дійсно Україна знаходиться на визначальному етапі якраз своєї боротьби і становлення незалежної держави. Такого етапу не було. Ми пройшли цю історію, особливо перші, так сказати, дні і місяці становлення дійсно були загрози з боку Російської Федерації. Пройшли якраз можливі операції анексії Криму дев'яносто четвертий рік, операції дестабілізації ситуації, особливо через зіткнення з кримськими татарами, Чечня була під кодовим названням Криму. Особливо важливо дві тисячі восьмий рік, коли стояла на межі війни з Російською Федерацією, нанесення з ударів з боку російського флоту по нашому флоту, це розпочиналася війна в період подій в Грузії. Але такого вирішального етапу, як сьогодні, не було. Це йде повнокровна війна і йде випробування наш, нашої, так сказати, нашої держави, нашого народу на місці. Ми перший день, буквально двадцять четвертого лютого, казали, і Путіну безпосередньо, ти розпочав агресію проти України, це початок твого кінця. І чому, колеги говорили? Тому що об'єднаний народ, який усвідомив, що він е, уявляє і свою державу, своє суспільство, свою націю, свої сім'ї, свою землю, не можна перемогти. Ні один агресор в світі не переміг таких країн. І все практика показала. І Фінляндія, та інші країни, які протистояли навіть Союзу. Тому ми стали всі на захист нашої держави. Да, були помилки з боку і керівництва, військового керівництва, те, що говорили колеги відносно основних напрямків удару, але сьогодні ми говоримо про майбутнє. От як нам захистити? Це згенерувати всі потужні сили, ті, які дійсно сьогодні працюють і фахово, це фахові підготовки наших Збройних сил України, сил спеціального призначення, це ті підрозділи, які сьогодні освоюють новітню техніку, відпрацьовують стандарти НАТО, відпрацьовують кооперацію з нашими партнерами, якраз і по НАТО, з іншими країнами. Оце передумови формування той потуги, яка забезпечить наступальні операції в майбутньому. Що сталося двадцять четвертого?
Надзвичайно важлива ситуація. Це те, що Російська Федерація вже відчула, що вона програє цій війні. Програли перший етап, як ми говоримо, двадцять четвертого, програли другий етап, про який вона заявлялося, про анексію Донбасу в цілому. Зрозуміло, що не вийшло в цілому провести великі наступальні операції. Putin розпочинав якраз і захопленням цілому нашої держави за декілька днів, за години, за тижні, тоді за місяці. І, зрозуміло, не вийшла модель на майбутнє вже провести наступальну операцію, про що він говорить, що ми ще не розпочинали. Ми ще не розпочинали. По великому рахунку ми готували і Збройні Сили України, змобілізували сьогодні до мільйона вже військовослужбовців Збройних сил України, силових структур, отримали новітнє озброєння, техніку, має переваги на порядок. Це п'яте покоління. Російська Федерація тут у високому форматі програє. Що Putin відчув? Відчув програш. Але він хотів під знакову дату двадцять четверте відповідно заявити про те, що ми стоїмо перед масштабною війною, що він задіє всі ресурси, тобто розпочне тотальну війну. І це нагніталося, потужна інформаційна була кампанія розгорнута, да, вона супроводжувалася і обстрілами, і наступальними операціями, але е, якраз ота е, велика наступальна операція, де він декларував і удари по центру прийняття рішень, по столиці України, по атомним електростанціям, де, відповідно, провокація по Запорізькій атомній електростанції, це все була, я скажу, потужна операція щодо, е, по-перше, залякування народу України, схилення керівництва держави і особливо партнерів до переговорного процесу на умовах Російської Федерації. І він всіма силами це робив, і силовим форматом, і інформаційним форматом, і, зрозуміло, направив Ердогана уже з конкретною пропозицією про фактичну капітуляцію України, тобто визнання Криму, визнання так називаємо Д Н Р, Л Н Р, визнання анексованих територій як окремих одиниць, які тоді пізніше війшли в Росію. Отакі формати вже задекларовані. І отак вся потуга, яку ми бачили, і люди багато і лякалися дійсно, і навіть центральні органи влади припинили свою роботу в урядовому кварталі. Це правильно, упередили такі дії. Але ми бачили, що це дійсно інформаційна операція. Ми оцінювали, але готувалися до таких сценаріїв. Але що б могло бути наслідком? Це дуже важливо, чому Putin не зважився. Розпочавши таку тотальну глобальну війну, не маючи відповідно ресурсів потужних, фактично це вже був би незворотній процес. Вся наша держава, піднявши всі ресурси якраз проти агресії глобальної, яку він розпочав, з урахуванням оцих ударів, про які він говорив, зрозуміло, це вже розблокувало і нейтралізацію, нейтральний статус НАТО. Чому? Тому що тут загроза була не тільки урядовим кварталам, Мова йшла про реальні провокації на Запорізькій атомній електростанції. Це вже загроза і Росії, відповідно, і Україні, але Європі в першу чергу. Це, відповідно, було чітко оцінено британцями, американцями, європейцями і заявлено, що такий сценарій, це вже буде направлений на е, чіткий удар по НАТО і порушення суверенітету НАТО буде діяти п'ята стаття, і Росія була попереджена і по Запорізькій атомній станції, і неофіційно, я прямо скажу, по неофіційним каналам, як говорять, розвідок різних і Британії, і США, і Німеччини, Франції, і через розвідки, через лідерів цих країн, і Туреччини попередили. Розпочнеш таку масштабну провокацію, а тим більше глобальну війну, це вже незворотній процес. Тоді об'єднаються всі країни на уже реальну війну проти США, якраз і США, і Британія, і Європа готова задіяти всі ресурси. Зворотні удари на загрози ядерних, так сказати, протистоянь, ядерної, можливо, навіть загрози тактичного, а тим більше глобального рівня, буде миттєва зворотня реакція. Навіть ще тільки будуть підняти ресурси для нанесення ударів, зразу відслідковуються всіма засобами і космічного контролю, радіотехнічного контролю, оперативного, все, що є в Росії, тільки, так сказати, загроза світу, зразу наносяться удари. Це реально. І так треба діяти. Я знаю Путіна особисто, він тільки це сприймає. Інший варіант не працює. І що два фактори. В першу чергу, він перелякався, що народ України підніметься і змете його режим повністю при підтримці партнерів, і що світ уже не буде очікувати. Уже включаться всі ресурси на протистояння. І якщо ми вже говоримо про глобальний формат загроз, і тут ще він став конкретно, і тут вже пішла модель не просто допомоги Україні, нашій державі, як на потужний фактор передового, так сказати, фронту боротьби за демократію, за боротьби з агресором. А тут питання і виживання цих країн. Тому що і Запорізька АЕС, і ядерний сценарій – це загроза і Європі, і світу, і Китаю, і Індії, і Японії, і США, і Європі, і Росії, і України. Фактично, цей сценарій приведе до катастрофи світу. Путін, я прямо скажу, як би хто не говорив, він не самовбився. Він, бачите, як він сідає за столом перед ковіду за п'ятнадцять метрів від лідерів інших країн. А тим більше, якщо він відчуває, що буде потужний зворотній удар, навіть ядерна зворотка йому, як ми говоримо. Оце перспектива така, що він не посмів розпочати такі операції. Хоча не відмовився від агресії, Чаплино показав, що він готов задіяти, так сказати, секторальні потужні удари по цивільному населенню, фактично скоюючи злочини проти людяності. Це чітко кваліфікується якраз в форматі міжнародно-правових, так сказати, оцінок, як злочини проти людяності, проти все порушення прав війни. Особисто президентом. Ще раз скажу, по всім оперативним даним, Путін керує командуючим на території нашої держави різними секторами особисто, обходячи навіть і Шойгу, і Герасимова. Це те, що він вже їм не довіряє. Бачить, що не можуть виконати це суперзавдання захоплення України, Відповідно, намагається керувати самостійно, а це ще більший провал. І фактично він сьогодні не знає виходу. Починає нову мобілізацію, збільшення військ на сто сорок тисяч військовиків, це нічого не допоможе. Фактично ніяка мобілізація примусова, указ, указом сьогодні, яку він видав, не допоможе перемогти Україну. Ми маємо вже всі ресурси, технологічні, військові, потужне озброєння, техніку, яка забезпечить не тільки оборону, а я думаю, що на протязі двох-трьох місяців наступальні операції. Да, ми повинні готуватися, як говорив Даніло, до широкомасштабних операцій і довготермінової війни. Але в першу чергу наше сьогодні завдання за декілька місяців підготувати всі можливості і в багатьох секторах провести потужні удари. Наприклад, вибравши один сектор, забезпечивши удари з тилу, з фронту, з флангів і диверсійну операцію прямо на територію окупованій, ударити по мостам, по інфраструктурі, по складам, по штабам одномоментно. Це те, що забезпечує якраз і оточення ворога, і його втікання з цих територій. Побіжать, наприклад, чи на Херсонському, на Запорізькому чи Харківському напрямку, я просто вам гарантую такий настрій в військах Росії, що вони будуть тікати з інших секторів. На плечах ми можемо піти тоді і на е, Схід, і на Крим. Тобто це може початок бути кінця режиму Путіна і звільнення всіх територій, як говорили всі наші очільники, на дев'яносто перший рік. Оце та перспектива швидких оперативних дій. Але тут залежить від того, наскільки готове наше командування, потужні, так сказати, наші вже підрозділи, які навчені в боях безпосередньо і забезпечені надвисоким точним озброєнням. Найближчі, я думаю, тижні воно повинно ще поступити в великих кількостях, особливо і ракетні комплекси, ракети особливо, протиповітряні сектори якраз оборони надзвичайно, дальнобійна артилерія, самоходні установки з Німеччини, США і е, Британії, надзвичайно потужні ефективні системи П П О, радіотехнічні засоби, які забезпечать повністю нейтралізацію всіх вогневих ресурсів і систем наведення Росії. Вони будуть сліпі. Оце та модель, яка сьогодні повинна згенерована бути в наших військах, яка буде спланована щодо проведення відповідних операцій. І я ще скажу, ми все-таки як фахівці настоїмо на тому, не чекати роками. Це буде затяжна війна. Путін буде втягувати нові резерви, втягувати якраз і навіть старе озброєння. Ми будемо довго тягнути цей формат. Нам треба готувати ефективні, потужні операції. Справа командування і керівників України. Вони взяли на себе відповідальність. Але тягнути до зими і далі, я думаю, що цей формат для України більш програшний. Нам треба виходити вже на потужні наступальні операції найближчі два-три місяці.